Спірт метиловий, в простонароді метанол. Що не зробиш раді контента, приходиться навіть сосати. дев'яносто п'ятий бензин у нас стає сто восьмим. Суміш така, що він заводиться назад. І що у нас там вийшло? Прекрасний хмарний день. Аби тими чорними хмарами. Та й дати по сраці клятим сраним окупантам, що припхались на нашу землю. А нам з вами перевірити, що буде з тим е, скутером зі смітника, якщо дати йому замість бензину метанола. Поїде він швидше чи ні. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо йому вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на З С У, би пацанам було чим валити ту кляту русню. Ну і традиційно, харе трендіти, погнали тестувати нашого скутерця.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Так, от у нас є такий о, спірт метиловий, в простонароді метанол. Зараз ми його лиємо е, в співвідношенні сто грам на літр. Якщо робити так, зараз візьму викрутку, що тут дістану, то виходить, нема в мене, звісно, щоб поміряти, але виходить, що дев'яносто п'ятий бензин в нас стає сто восьмим. Що після того стається зі скутером, я не знаю. Іменно для того ми тут всі зібралися, аби то все питання вирішити. Так, де, де ти тут міліграми у нас? Ага, вот тут во. Хопача. Наливаємо таку соточку. Соточка. Соточка є. Тепер то все діло ми заливаємо сюди, то просто пуста, хто не вірить, просто пуста у нас з-під масла, бо другої ємності не знайшлося. Заливаємо сюди спіртяку нашу, тим краще не дихати, а пити так тим більше не краще. І горілку, в принципі, теж можете не пити, то гамно страшне. Так, все, і тепер доливаємо нашу бензинку. Доливаємо бензинки до літрушечки і їдемо випробовувати нашого леца з тим. Надіюсь, мотор свіжо перебраний нам на тому не вклинить і все буде добре. І надіюсь, що плей я теж нажав перед тим, як то все тільки що зробити. Нажав, я красавчик. Все, погнали тестувати нашого скутерця на метанолі.
Так, перший виїзд нас показав, що ми їдемо п'ятдесят п'ять. Нагадую, то скутер зі смітника, якщо що. А хто не бачив ту серію, то перейдіть собі, подивіться. Два роки він валявся. І отако ми його перебрали. І зараз наразі він у нас їде п'ятдесят, де там, тако, ну, чекайте, не обригайтесь, поки я тут кручусь. п'ятдесят п'ять кілометрів. Так що зараз е, зливаємо весь бензин, заливаємо туди бензинку з нашим метанольчиком і подивимося, що він покаже. І поки що можете нажати на паузу і написати коментар, що ви думаєте на той рахунок і чи варто тестувати його чисто на спірту. Що не зробиш раді контента, приходиться навіть сосати. Щоб викачати до кінця бенз, щоб наш експеримент був. Ото вже бенз. Зараз мене торкне. А щось воно ніфіга не йде. Там взагалі є бенз, а ну зазніми туди, засвіти заодно. Що там є? Щось нічого не бачу. Є, ще й багато. Це шланг довгий, я не можу його всосати весь. Не, так діла не буде. Треба ще щось думати.
Пацики на моциках. З повним баком бензика.
Що не зробиш? Контенту раді. Так, все, пішов бенз. Ти хіба зря її так зімнув ту бутилку, ну ладно. Заливаємо, я думаю, там сильно багато нема. Так що зараз зливаємо і вже покажемо вам, що пусте. І включимося трошки пізніше. Так, все, ну бенз ми вилили, там лишилися вон капельки. Воно докапує, все, бак пустий. Все, ставимо назад наш вакуумний насос, точніше вакуумний клапан, бензонасос, не знаю, там всі його по-різному називають. Нащо було такий короткий той шланг робити? Ну ладно, то вже таке. Все, зараз заселяємо то все діло назад. О.
І... Ну, де це там є? О! Так, де це? Датчик температури. Так, то є. Електроклапан. Є. Все, карбюратор у нас теж пустий. От вам зараз покажу, що не заводиться, бо ми бензин з нього теж виробили. Коротше, нема нічого. Погнали заливати зараз е- нашу суміш. Де вона є? Так, от наша лічка і от наша, наша суміш, яку ми наколотили. Погнали її заливати. І подивимося, вшатаємо ми нашого скутерця тою чудо-юдо сумішю бензину і спірту чи ні. Ну, але так як тут мене підстягують до того, щоб я в принципі проїхався на спірті, то подивимося, що з того всього у нас вийде. Так, що, ми то все залили. Пробуємо завести хоча б на тому ділі. Подивимося, чи, чи в нас то вийде. Принесіть хтось кришку, будь ласка. Так, треба підкачнуть. О, щось пішло. О. Так, ще трошки. Ми такі всі зібралися їхати, їхати. Цікаво, воно взагалі хоч заведеться на тому чи ні. Стій, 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 полегше тигр.
Принести сідуху?
Так. Так, ну що, поки що прогріваємося. Ілюха йде готуватися. Ну то й подивимося, що той замір нам покаже.
І... І що в нас там вийшло? Де там? А ну показуй давай.
Ага.
Помімо того, що ми запустилися перший раз назад, ми поїхали скільки? сорок вісім там щось показувало.
Зараз.
Та ну реклама з тими приложеннями.
П'ять.
Не буду вам показувати рекламу, краще вам покажу розібраний скутер. О. Так, і що? сорок вісім.
сорок дев'ять.
А було?
Ну, тут сорок вісім, дев'яносто чотири.
А перший раз ми скільки заїхали?
п'ятдесят п'ять. Ну, на, на обичній бензині.
п'ятдесят п'ять на бензі. Тут ми, коротше, їдемо помаліше. Значить, зараз доливаємо туди, прямо в бак доливаємо ще е, метанолу і їдемо другий раз. Ми там дали вісімсот грам бензину і двісті грам метанола. Так, щоб у нас лишився метанольчик на цей. Зараз, коротше, даємо, я думаю, що от його стаканчик, якщо ми дамо, то буде плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят. Отак. Ще трохи можна. Так би наверняка. Отако. І погнали заливати. Ту-ту-ру-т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 у. Там ще помучаємося з відкриванням багажника. Ага, система Ніпель.
Мучитись не треба.
Не прийшлося, так. І, коротше, фігачим прямо в бак. І молимося, би Ілюха не взлетів. Так. Ну давай, Ілюха, заводи. Коротше, то прикол. Але реально суміш така, що він заводиться назад. Ти не давай зразу газу, хай він цей, хай пробуркає. Назад? Прикольно. Коротше, я ж кажу, суміш така, що він реально запускається назад.
Не.
Воно тако, коли глохне, а зараз, а ну, запусти і підніми колесо, щоб показати, що він назад заводить. Ні, зараз вперед.
Ні.
О, зараз зразу відчувається, що пішов вперед. Ну давай.
Так, то є в нас п'ятдесят на п'ятдесят. Він ще їде, то взагалі прикольно, звісно. Все. Приїхали. І що ми маємо тут?
сорок чотири, п'ять.
сорок чотири?
п'ять вісім.
Коротше, метанол е, щось не оправдує свої надії. Ну, але ми зараз, коротше, скидаємо і попробуємо залити чистогана, подивимося, чи на чистому спірту поїде. Чи не варто мучити, що скажеш?
Ну, ладно.
Що? сорок п'ять, ну то то більше, ніж минулого разу, чи ні? Бо я вже щось не пам'ятаю. Ладно, там на відео видно.
Ні, раніше було сорок дев'ять.
Ага.
Ну, то, от, попередньо.
Коротше, помаліше їде. Ось такий прикол. Так що зараз зливаємо то все і заливаємо чистоган. Подивимося, що з того буде. Ну що, вже експериментувати то до кінця. Погнали зливати. Коротше, в баці отаке молоко в нас. Непонятно, з чого воно там таке взялося. Але маємо таку молочину замість бенза. Що, ну ми злили, зараз запускаю його. Зараз е, випалюємо для чистоти експерименту все з цього. Е, з карба. Головне би він зараз знов назад не запустився. Або, в принципі, запустився. Все, зараз випалюємо. І вже будемо заливати по новій.
Все, заглох, значить випалилося все, можна доливати далі чистий спірт.
Пацики на моциках з повним баком бензика.
Останній наш експеримент. Чистаган. Лью прям з бутилки. Все, з бами все випалили, все цей. Подивимося, коротше, що з того всього в нас вийде. Треба трохи лишити, хочу бахнути. Я жартую. Так, але трохи лишу. Чистаган є. Давай, Ілюха, запускай. Назад завівся знов. <laughs> Але то прикол, звісно. О, то вперед. Коли дає обороти. Що? Смесь горюча? Похоже, експеримент закінчився, не почавшись. Що там, двісті, Ілюха? двісті? Давай, заводь. Похоже, короче, повітря. А дай йому про цей. <laughs> Короче, забагата суміш. Так що отакий результат у нас. На чистому метанолі далеко ви не поїдете. Можна ще бавитися з фільтром, з підкручуванням, викручуванням. Але то, я думаю, результату ніякого не дасть. Так що отакий у нас вердикт. В итоге на метанолі ми поїхали гірше, ніж на бензині. Бо на бензині ми поїхали п'ятдесят, скільки там було? Не пам'ятаю, десь там на початку відео було. А на метанолі спочатку сорок дев'ять, то коли мішали вісімдесят на двадцять, п'ятдесят на п'ятдесят, сорок вісім, по-моєму. Щось таке. Коротше, не пам'ятаю тих цифр, в відосі ви все бачили. Так що, якщо вам було цікаво, то як завжди, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на Зе Се У, не страдаємо фігньою. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.